Це заклад громадського харчування, що розташований на території Бердичівського ринку. Станом на тринадцяту годину третього листопада в кафе перебувало шестеро людей. Двоє з них не мали сертифікату про щеплення від ковід дев'ятнадцять.
Перевіряється дотримання карантинних вимог. У нас заклад громадського харчування.
Угу.
У вас є сертифікат чи тест? Вакцину ви вже проводили чи ні?
Ні, я за медичними показниками не можу бути вакцинована.
А де ви?
Зараз проходжу аналізи, здаю і буде тоді довідка.
А вас, пере...
Так зрозуміло?
а вас перевіряли заклади чи не, не перевіряли ж наявність документів?
Не запитували. А маску я тільки що зняла, я
Ні, ви в закладі.
У вас був сертифікат при собі?
попила каву.
Ні, немає, бо я вакцину тільки маю робити.
А вас тут, як ви харчувалися, запитували працівники, чи ви вакциновані, чи не вакциновані? Не запитували?
Ні. То, що є оголошення, тут є при вході на двері, є попередження в людей. Ну, я вам скажу так, тобто, що то, що людина навіть спитаєш, попросиш, нас настільки люди невідповідальні, ми не можемо їх заставити, дай, вийми, покажи. Це не, це не від нас залежить, люди беруть відповідальність на себе.
На території міського ринку правоохоронці перевіряли дотримання маскового режиму та наявність сертифікатів про вакцинацію у продавців. Майю Блендібург оштрафували на суму сто сімдесят гривень.
Ви були без маски, яка закривала вас обличчя?
Та я саме е, розказувала анекдота,
А в масці чи не розказувала анекдот?
а не завжди чути.
Чи ви зобов'язані бути постійно в масці?
Далі дотримання карантинних обмежень червоної зони перевіряли у магазинах непродовольчих товарів. Продавчиня Євгенія Стратій каже, що не всі покупці при вході в магазин одягають захисні маски.
Підійшла людина і сказала, що немає закону, який мене повинен не пустити до магазину. Що я маю, маю їй сказати? А якщо я просто скажу, а вона не послухає.
Питання за частиною першою. Будь ласка, набирайте сто два, викликайте поліцію.
За порушення карантинних обмежень передбачено штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень, розповів заступник начальника Бердичівського райвідділу поліції Олексій Заверуха.
Щодня працює три групи працівників поліції Бердичівської ер ве пе, які здійснюють нагляд саме за дотриманням карантинних вимог. На період введення червоної зони на території Житомирської області, то вже задокументовано більше тридцяти порушень правил карантину поліцейськими Бердичівського відділу поліції.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.